Вітаю вас, дорога церква. Хочеться привітатися з вами таким гарним християнським привітанням і сказати: Слава Ісусу Христу! Хотів би задати питання до церкви. Яка сама основна проблема, яка може зруйнувати духовний стан церкви? Гріх. Найбільша проблема і основна проблема, яка може зруйнувати правильний духовний стан церкви, це гріх. Гріх може зруйнувати як життя окремої людини, так і духовний стан церкви. Якщо церква лояльна до гріха, якщо церква виправдовує гріх. Тобто це найбільша проблема. В посланнях так багато говориться про те, що церква має викорінювати гріх. Написано, що ви маєте очистити стару закваску, це така образ мови, який означає позбавитися від гріха. Написано, що якщо є серед вас розбещена людина, виключіть таку. Тобто дуже багато говориться про те. Боротьба з гріхом – це завдання як церковної дисципліни, так і самодисципліни. Людина повинна сама перевіряти себе, в якому вона духовному стані. Саме тому, коли проходить заповідь Господня раз в місяць, це не лише згадування страждання і смерті Ісуса Христа Господа нашого, а також можливість перевірити самому себе. Написано: випробовуйте самих себе, в якому ви стані. Це можливість перевірити себе, і якщо є гріх, визнати його, відвернутися від нього і попросити прощення за свій гріх. Але неприкритий гріх – це не єдина проблема, яка може зруйнувати духовний стан церкви. Існують серед людей в церкві такі моделі поведінки, які руйнують відносини, які заважають служінню, які руйнують єдність в церкві. Тобто, не являючись самі по собі гріхом, але ці моделі поведінки можуть дуже сильно нашкодити церкві. Це часто буває незгода в якихось таких питаннях, які не висвітлюються в Святому Письмі. Це питання, стосовно яких немає у Біблії ні повелінь, ні заборон. Це питання особистого вподобання, питання якихось традицій, але часто на фоні цих питань можуть бути такі проблеми у відносинах, які руйнують духовну єдність. Часто буває так, що люди приходять в церкву, вони є духовно ще незрілими, і вони можуть мати якісь власні надумані правила. Хтось може бути у п'ятому поколінні віруючий, і він вже має такі правила із сім'ї, передані там від діда до батька і так далі, які, по суті, основані не на Слові Божому, але він настільки суворо їх дотримується, і він вимагає в своєму серці, щоб інші цю саму модель поведінки так само дотримувались. І якщо люди не живуть точно так само, як він, в серці такої людини виникає осудження. Це може бути не пряме осудження, але внутрішнє, тобто людина вимагає від інших того самого, хоча Святе Письмо може взагалі про це нічого не говорить. Навіть в невеликій церкві ми всі дуже сильно різні. Ми по-різному виховані, в нас різний рівень освіченості, різні вікові групи. А до того всього, якщо ще й накласти, що є різний духовний рівень, зрозуміло, що може бути багато різних незгод по питаннях, які в Святому Письмі взагалі ніяк не висвітлюються. Може бути так, що є люди, які розуміють свою християнську свободу, які розуміють, що ми померли для гріха тілом Христовим. І одна категорія людей може навпаки випробовувати межі своєї християнської свободи. Вони можуть перевіряти себе, наскільки близько вони можуть підійти до гріха, але не соприкоснутися з ним. І така їхня поведінка може викликати осудження інших. Вони ніби випробовують інших християн, є для їх спотиканням. Тобто це модель поведінки неправильна. А інші християни навпаки самі собі напридумували правил, настроїли заборів, які заважають їм жити. Мало того, вони хочуть, щоб інші жили також по цим правилам, і вони осуджують тих християн за те, що вони не слідують їхньому прикладу. Ті, хто схильні до законничества такого, Біблія їх називає слабкими у вірі або немічними у вірі. І вони схильні осуджувати інших. А ті, хто надто сильно користується своєю християнською свободою, вони можуть бути спотиканням для інших людей. І вони, дивлячись на немічних вірі, можуть в своєму серці над ними ніби так подиматися, можуть їми погорджувати. І одна, і друга модель поведінки руйнує відносини в церкві. І одна, і друга модель поведінки є шкідливою для церкви. Я хотів би, щоб ми зачитали текст, який говорить про осудження в першу чергу, і говорить про те, як дві моделі поведінки можуть шкодити відносинам. Я прошу включити послання римлянам, 14 розділ від першого вірша і до 13. Послання римлянам, 14 розділ із першого вірша по 13. Тут записані такі слова. «Слабого у вірі приймайте, але не для суперечок про погляди. Один бо вірує, що можна їсти все, а немічний споживає ярину. Хто їсть, нехай не погорджує тими, хто не їсть. Хто не їсть, нехай не осуджує того, хто їсть. Бог бо прийняв його.
Ти хто такий, що судиш чужого раба? Він для пана свого стоїть або падає, але він устоїть, бо має Бог силу поставити його. Один вирізняє день від дня, інший же про кожний день судить однаково. Нехай кожен за власною думкою тримається свого переконання. Хто вважає на день, для Господа вважає, а хто не вважає на день, для Господа не вважає. Хто їсть, для Господа їсть, бо дякує Богові. Хто не їсть, для Господа не їсть, і дякує Богові. Бо ніхто з нас не живе сам для себе, і не вмирає ніхто сам для себе. Бо коли живемо, для Господа живемо, і коли вмираємо, для Господа вмираємо. І чи живемо, чи вмираємо, ми Господні. Бо Христос на те й умер і ожив, щоб панувати і над мертвими, і над живими. А ти нащо осуджуєш брата свого? Чи чого ти погорджуєш братом своїм? Бо всі ми станемо перед судним престолом Божим. Бо написано: «Я живу, каже Господь, і схилиться кожне коліно передо мною, і визнає Бога кожен язик». Тому кожен із нас сам за себе дасть відповідь Богові. Отже, не будемо більше осуджувати один одного, але краще судіть про те, щоб не давати братові спотикання та спокуси. Павло починає із вияснення одного питання, в якому була незгода в церкві в той час. Для нас це питання мало актуальне, але воно являється гарним прикладом показати, які можуть бути розходження. Тоді в церкві було багато людей, які увірували з юдеїв, а хтось увірував з язичників, з римлян. І, відповідно, були дуже багато сперечань про те, що можна їсти, а що не можна їсти. В юдеїв був закон про їжу, і вони знали, що є їжа чиста, є їжа нечиста. І хтось із них, хто був немічний у вірі, рахував, що й потрібно далі дотримуватись закону про їжу, інакше це мене оскверняє. Свинину їсти не можна, кроля їсти не можна, ще щось їсти не можна. Вони самі цього дотримувались і осуджували інших, які цього не дотримувались. Була й інша категорія людей. Ті, хто були язичниками і хто, можливо, так настільки погруз у ці всі окультні обряди, жертвоприношення ідолам, що вони потім, станучи християнами, дуже сильно боялися до цього хоч трошки доторкнутися. Тобто вони рахували, що якщо ти з'їси їжу, а ця їжа була принесена в жертву ідолам, якогось там бичка зарізали біля храма, якогось там Зевса чи когось іншого, а потім на ринку продають це м'ясо, і ти, якщо випадково з'їси це м'ясо, воно тобі нашкодить.
Хоча Слово Боже нас учить, що ідол в світі ніщо, бо Господня земля і що наповняє її. Написано, що всяка їжа освящається молитвою, але ці люди, увірувавши із язичників, були настільки немічними, що рахували, що їм ця їжа нашкодить, не можна ні в якому разі до її доторкатися. Тоді настільки багато тварин приносили у великих містах в жертву біля цих храмів, що, можливо, на ринку неможливо було навіть купити і нормального м'яса, а тільки ідоложертвене. І вони настільки переживали, щоб випадково не купити таке м'ясо, що взагалі відмовлялися від вживання м'яса. Вони переживали, що це нашкодить їхньому духовному стану. Це також були люди немічні, слабкі у вірі. Інші ж, незалежно від того, чи юдеї вони колись були, чи греки, вони розуміли, що Христос звільнив нас, і всяка їжа освящається молитвою, вони їли, і відповідно була незгода. Ті, хто відмовлялися від вживання такого м'яса, осуджували тих, хто їсть, а ті, хто їли, розуміючи Святе Письмо, вони погорджували тими слабими, вони здивувалися, як можна не розуміти звичайних речей, вони вже надималися в своїх серцях над ними, дивлячись, що вони слабі, розуміючи це. І це руйнувало відносини. Починається вірш із того, що написано: «Слабого у вірі приймайте, а не для суперечок, але не для суперечок про погляди». Слово «приймайте» написано в такому наказовому наклоні, тобто різні форми мови є в грецькій мові, і тут написано як наказ. Тобто це вірш написаний ніби для духовних, для тих, хто має більше пізнання Писання. Тобто ви, духовні, в наказовому порядку напишу вам: приймайте слабих, вміщайте їх, але не для того, щоб вести спори. Тобто уникайте суперечок. Зрозуміло, що є люди, які люблять по всякому випадку почати якусь суперечку. Саме по собі те, що людина любить завжди спорити і доказувати свою правоту, це вже індикатор невисокого духовного росту. Але ви, духовні, уникайте цих суперечок. Просто приймайте цих людей, вміщайте, не для того, щоб спорити, не для того, щоб показувати, наскільки ти набагато краще знаєш, надимаєшся над їм. Просто приймайте і вміщайте їх, будьте духовними. От в цьому випадку мені подобається наш брат Женя Костюченко, як він брат хороший і мудрий, його інколи люди пробують навіть так спровоцирувати на спор якийсь, на ту тему, на яку вони хочуть завести цей спор. Якщо він не хоче в цей спор входить, він просто може зробити навіть вигляд, що він не почув питання, в спорах участвувати не буде, але з кафедри буде вчити так, як Слово Боже велить. Це признак гарного духовного стану. І тому, якщо ви бачите, що людина духовно слабка, ви це розумієте, не потрібно з нею затівати спорів і щось доказувати. Просто приймайте цю людину, вміщайте, і ви, духовні, ведіть себе так, як і повинні вести духовні люди.
Далі на прикладі оцього питання поділення на тему їжі, яке тоді було, він говорить: один бо вірує, що можна їсти все, а немічний споживає ярину. Тобто людина настільки боялася це ідоложертвенне м'ясо їсти, що вона взагалі їсть одну рослинну їжу, переживаючи, що, можливо, вона купить, а воно окажеться теж таким, переживає, що це нашкодить її духовному стану. І написано, хто їсть, тобто ті, хто розуміють, що їсти можна все, нехай не погорджує тим, хто не їсть. Тобто в своєму серці не підвищуйтесь над тими, хто вірить, що це нашкодить. А хто не їсть, нехай не осуджує того, хто їсть. Бог бо прийняв його. Тобто ви обоє Божі діти, вас обох прийняв Господь, не через виконання закону або якісь виконання обрядів, або ще щось. Ви через віру стали Божими дітьми, ви покаялись, прийняли Ісуса Христа в своє серце. І того не осуджуйте один одного і не надимайтесь один над одним. Розумійте, що ви всі є Божі діти. Розходження можуть бути в питаннях і в інших. Може бути питання мови. А чи можна проповідувати на російській мові? Хтось каже, категорично не можна, окупанти. Зрозуміло, що це люди, які мають більш слабкий духовний стан, вони мовне питання ставлять наперед. А є люди, які навпаки, розуміючи, що мова – це просто засіб комунікації, але не переживають про те, що є духовно слабкі люди, вони їх ніби провокують. І далі вперто стоять на своєму. Написано, що ми повинні не собі догождати, а кожен ближньому своєму. Тому, я думаю, це й непогано, якщо хтось, розуміючи, що час таки прийшов, приходять люди нові, для їх це може бути спотиканням. І того підлаштуватися, попробувати раді тих людей, які хочуть слухати, це також непогано. Може бути розходження в будь-яких інших питаннях. От я знаю одну сестру, яку дуже сильно деякі члени церкви осуждають. І дивлячись за життям цієї сестри, я скажу, що гріха там прямого я ніякого не бачу. Можливо, деякий нестандартний розподіл обов'язків між чоловіком і дружиною. Я скажу, що в моїй сім'ї розподіл обов'язків теж нестандартний, ми теж сім'я нестандартна. Наприклад, моя дружина не займається ні городом, ні теплицею. Ну, але разом з тим вона настільки гарно дивиться про будинок, що можна прямо з підлоги їсти макарони. Ідеальна чистота. І я думаю, що це нормально. Хто сказав, що це гріх, або хто сказав, що є якийсь стандарт. Це наша сім'я і це наш розподіл обов'язків. Якщо просто комусь не подобаються от такі моменти в іншій сім'ї, але нема прямого гріха, не потрібно осуждати цю сестру або цього брата. Потрібно їх вміщати. А тим людям, які осуждають не за гріх, а просто за якусь іншу поведінку, яка відрізняється від вашої, тим людям мені так і хочеться зачитати питання із Святого Письма, яке тут написано. Ти хто такий, що судиш чужого раба?
Питання звучить наче строго, але так воно є. Якщо хтось хоче осуждати людей не за гріх, а просто йому так здається, що от я поступив би по-інакшому, хто ви такі, хто що судите чужого раба? Не осуджуйте людей. Далі <clears throat> написано про дві категорії людей, які можуть орієнтуватися в обставинах і використовують це, а інші не можуть. І одні схильні також осуждати інших, а другі схильні підніматися над іншими людьми. Написано, один вирізняє день від дня, інший же про кожен день судить однаково. Нехай кожен за власною думкою тримається свого переконання. Який навести приклад? Наприклад, як повести себе під час війни? Почалася війна, і одна сім'я думає, війна – це небезпечно, моя сім'я в небезпеці, потрібно їх вивезти з України. І виїжджають, і вони думають, що поступають правильно. І якщо це виходить, вони дякують Богу за те, що вони виїхали, що вони в безпеці. Тобто вони поступають згідно свого переконання. Це не являється гріхом. Інша сім'я думає, війна – це дуже гарна можливість послужити. Люди готові слухати, відкривається двер для благовістя. І вони залишаються, вони служать Богу, вони просять допомоги, і коли виходить, вони також дякують Богові за те, що йдуть таким шляхом. Вони поступають згідно свого переконання. І одні, і другі рахують, що поступають правильно. І в одному, і в другому випадку це не являється гріхом. Але часто буває так, що ті, хто залишились, схильні осуджувати тих, хто виїхали. Або навпаки, думати про себе вище. Не потрібно цього робити, тому що це дуже сильно руйнує відносини в церкві. Особливо, якщо хтось про когось говорить критику, другий почув, третьому переказав, четвертий розказав тим, про кого була ця критика. Відносини руйнуються, ви розумієте? Вже потім вам важко між собою спілкуватися. Не потрібно руйнувати відносини. Якщо будь-яка поведінка не являється гріхом, не осуждайте цих людей. Тому що вони діють згідно свого переконання, вони думають, що поступають правильно, вони моляться Богу, вони дякують Богу. Це не являється гріхом. І написано, хто вважає на день, для Господа вважає, а хто не вважає на день, для Господа не вважає. Хто їсть, для Господа їсть, бо дякує Богові, а хто не їсть, для Господа не їсть і дякує Богові. Тобто він говорить, що не дивлячись на свою поведінку, хоча вона різна, і одні дякують за обставини Богу, і інші дякують. Той, хто їсть м'ясо ідоложертвене, розуміючи, що воно йому не нашкодить, дякує за їжу. А той, хто не їсть, перебуває в пості або утримається від цієї їжі, теж молиться і дякує за те, що має. Тобто і одні, і другі ви являєтесь дітьми Божими.
Це вам не нашкодить, а от осудження дуже сильно нашкодить, особливо якщо це робиться десь поза спиною, інформацію потім тим людям доносять, ви вже не можете нормально спілкуватися. Відбуваються образи, і це те, що руйнує духовний стан церкви, це те, що руйнує єдність, це те, що заважає служити. Бо написано, бо ніхто з нас не живе сам для себе і не вмирає ніхто сам для себе. Бо коли живемо, для Господа живемо, і коли вмираємо, для Господа вмираємо, і чи живемо, чи вмираємо, ми Господні. Кожен християнин, який діє згідно свого переконання, він рахує, що поступає правильно, за всі обставини дякує Богові, він живе для Бога, пробує догодити Богові. І особливо хочеться відмітити такі слова, чи вмираємо для Господа вмираємо. Є така категорія людей, які навіть вмираючи можуть Бога прославити своєю смертю. От хочеться згадати за приклад тих перших протестантських віруючих, які були в Європі, яких за свою віру палили буквально католики на кострах. І вони, вмираючи, прямо там з огня проповідували Боже Слово. І люди, які це чули, вони також починали вірити. По-перше, тому що проповідь Слова Божого була на понятній мові, не меса на латині, яку ніхто не розуміє, а Слово Боже, яке живе і дієве, воно проповідувалось так, що чують. По-друге, в яких обставинах? Вони бачили, що ці люди вірять в те, що говорять, що вони вірять в воскресіння мертвих. Вони, вмираючи, все одно проповідували Слово Боже, бо вони бачили, що це саме важливе. І вбивши одного на кострі, появлялось 10 тих, хто чув. І так Слово Боже поширювалось. І так його неможливо було викорінити. І дійшло до того, що католики, зрозумівши це, почали спалювати людей з одрізаними язиками, щоб вони не могли з огня проповідувати Боже Слово. Це ті люди, які здатні не просто жити так, щоб Бога прославити, а можуть навіть вмерти так, щоб своєю смертю Бога прославити і поширити Царство Боже. Це вже вища ступінь духовності. Ті люди, які розуміють, яка ціль життя і як потрібно служити. Далі написано за Ісуса Христа, бо Христос на те й умер і ожив, щоб панувати і над мертвими, і над живими. Павло не міг не написати згадку про Євангеліє і про воскресіння мертвих, тому що це саме основна тема всього Нового Заповіту. І загалом рання церква так багато говорила про воскресіння Ісуса Христа і про Його смерть, що їх навіть в тому докоряли, що вони мертвій людині поклоняються.
І тут Павло й згадав про те, по-перше, що пам'ятайте про Ісуса Христа, який помер за ваші гріхи, воскрес для вашого оправдання по Писанню. Пам'ятайте, що Він буде царствувати і вже царствує і над мертвими, і над живими, що ви, християни, все одно воскреснете, і ті, хто зараз живуть, і ті, хто вже заснули, всі ви воскреснете і предстанете перед Ісусом Христом як одна церква. Це ще одна згадка про воскресіння мертвих і про те, що буде життя після смерті. А далі знову Павло, нагадуючи про те, що ви все одно всі прийдете до Божого престолу, нагадує, а ти нащо осуджуєш брата свого? Чи чого ти погорджуєш братом своїм? Це звернення до двох категорій людей. Слабі, духовно немічні, мають схильність осуджувати інших, які не слідують їхній моделі поведінки, які самі собі настроїли перешкод і думають, що інші мають іти точно так само. Якщо вони цього не роблять, вони їх осуджують. А ті, хто мають краще пізнання, схильні погорджувати більш слабими. І він до одних і до других пише таке риторичне питання. Навіщо ти осуджуєш брата свого чи погорджуєш братом своїм? Бо всі станемо перед судним престолом Божим. Помніть, що кожен дасть відповідь Ісусу Христу за своє життя, навіть якщо така модель поведінки, як поступає брат, тобі здається неправильною, але вона не є гріховною. Навіщо ти його осуджуєш? Ми всі перед Христом все одно постанемо. І тут хочеться сказати, що мається на увазі тут не суд Божий, а те, що Біблія називає судилище Христове, тому що є велика різниця між судом Божим і судилищем Христовим. Біблія учить, що віруючий в Сина має життя вічне і на суд не приходить. Тобто суд Божий, туди попадуть всі ті, хто буде засуджений, і підуть в пекло. А віруючі в Сина на суд не приходять, вони на цей суд не попадуть. Тобто засуджені вони не будуть. Але після підхоплення церкви і до того, як Христос повернеться, буде короткий проміжок, коли відбудеться судилище Христове, коли кожен дасть отчот, так би мовити, за своє християнське життя, тоді получать християни вінці, як нагороду кожен за своє служіння. І тоді і ми, християни, і дамо перед Христом відповідь за свою поведінку. Той, хто по більшій мірі був схильний засуджувати інших, що руйнує відносини в церкві, я думаю, що Не дуже приємно йому буде відповідати за свою поведінку. Є такі християни, які, написано, будуть врятовані як головня із огня. Написано, впрочем, сам спасеться, але якби із огня. Це ті християни, які не стільки принесли пользи для Царства Небесного, але часто могли щось портити. Такі врятовані будуть, якщо вони вірують в Ісуса Христа, але нагороду вони свою не отримають. А є ті, хто отримують нагороду і, відповідно, у вічності будуть виконувати якусь іншу функцію, більш відповідальну. Потрібно розуміти, що перед Христом ми всі постанемо і кожен дасть за себе відповідь. Далі за Ісуса Христа написано, бо написано: «Я живу, каже Господь, і схилиться кожне коліно передо мною, і визнає Бога кожен язик». Тому кожен із нас сам за себе дасть відповідь Богові. Отже, не будемо більше осуджувати один одного, але краще судіть про те, щоб не давати братові спотикання та спокуси. Якщо ми, будучи духовними, знаємо, що є речі, які не заборонені, але хтось інший із-за цього сильно спотикається, навіть розуміючи, що це не гріх, можливо, краще інколи уникнути такої поведінки раді більш слабих духовно братів, розуміючи, що вони із-за цього спотикаються. Духовні мають шукати того, щоб догоджувати не собі, але кожний своєму братові. Можна навести приклад двох людей, двох християн. Да? Один сильно розкріпощений. Виходить сюди, заспівати, коліна з дирками, сережка в усі, барабани. Наче гріха в цьому нема, але для інших це є спотиканням. Вони не звикли до такого служіння. Тому ти, будучи духовним, маєш розуміти, що краще цього не робити. Це не являється гріхом, але краще цього не робити, бо інші люди будуть спотикатися. Може бути інший брат, в п'ятому поколінні віруючий, дуже багато правил вже придуманих. Сорочка має бути обов'язково з довгими рукавами, туфлі мають бути квадратні, галстука не должно бути і так далі. Тобто є куча-куча правил. Піаніно можна, а гітара – це вже гріх. Ця людина сама так думає, вона так научена, вона вимагає від інших той самої поведінки. І якщо вони так себе не ведуть, вона вже осуджує братів. І одне діло, коли в серці своєму тільки осуджує. Це також не дуже добре, але це хоч не приносить такої явної шкоди. Просто спілкування перешкоджає спілкуванню двох людей. Гірше, коли вона іншим розказує, другий третім, третій п'ятім, п'яті розказують цій людині, і вже відносини надорвані з двох сторон. Тому не потрібно цього робити. Це церкві шкодить. Тому нехай благословить вас всіх, брати і сестри, Бог, щоб ми По-перше, не осуджували один одного і не погорджували один одним, але всі вміщали один одного через любов Божу. Тому що ми настільки всі разні, що вмістити один одного можна тільки тоді, якщо любов є в серці. Якщо у вас не вистачає любові, ви не можете вмістити, просіть Бога про це, моліться. Я часто чую від християн таке, що хтось каже, я цього брата не міг прийняти, або сестру, вона мене сердить. Але молився і просив, що Боже, допоможи мені вмістити її або його, і з часом серце змягчається. Але потрібно щиро до Бога приходити, відкривати серце, відкривати дійсно, що в тебе є на серці, і тоді все вийде. Тільки маючи любов, ми можемо вмістити один одного і бути в єдності. А без єдності немає ефективного служіння. Така церква мало приносить пользи. Амінь.